Наче знову, але і вперше, дрони ГУР смажать військові аеродроми окупантів. Але цього разу атака дебютна на летовище Моздок, що у Північній Осетії. Джерела українських ЗМІ посилаються на власних інформаторів у головному управлінні розвідки, які заявляють про удосконалені безпілотники. Дистанція польоту від території України перевищує 1000 кілометрів. Радіо Свобода аналізує і підтверджує відеозаписи. Кажуть, знімали на парковці Моздоку. Дрон б'є просто по території летовища. Влада Північної Осетії звітує про незначні займання та руйнування, але чомусь в усьому районі Моздока скасували масові заходи і створили оперативний штаб. Військові експерти в очікуванні підтверджених наслідків далекобійного ураження, але й нагадують про інший удар, якого завдають українські дрони, насамперед по репутації Росії.
Головне — це те, що воно долетіло. Тут виникає питання, а де ж це російська протиповітряна оборона, яка не має аналогів в світі? Вже дуже часто ми задаємось цим питанням, а де ж ваше ППО, де ж ваші ці С-400 «Тріумф»?
Там, де і під час попередніх атак нашими дронами.
Так от і у тому то і питання, що кожного разу, коли щось долітає настільки глибоко в глиб території Російської Федерації, це бачать не тільки українці, це бачать не тільки наші партнери, це ще бачать друзі Російської Федерації, яких вони вважають друзями. Хоча у Російської Федерації нема друзів, а особливо, якщо ми говоримо про Китай.
Як відреагують так звані союзники Москви, коли та опиниться під загрозою втрати окупованого Криму? Принаймні, ворог уже готується чіплятися до останнього за український півострів. Партизанський рух АТЕШ оприлюднює нові відео з кримського узбережжя. Росіяни очікують власну висадку у Нормандії і панічно облаштовують фортифікації на береговій лінії. А на кримському аеродромі Бельбек з'являються рожеві винищувачі Міг-31. Осінт спільноти припускають, що ворог розміщує не справжні літаки, а їх макети. І яскравий колір може бути забарвленням ґрунтовки у процесі фарбування. Але перефарбування не допоможе ані раніше поціленим літакам, ані зрадникам України. Колишній мер міста Куп'янськ, колаборант Геннадій Мацегора, отримав очікувану відплату. В ГУР повідомляють, що напередодні на нього було скоєний напад. Він у критичному стані. Як заявляють російські пропагандисти, Мацегору поцілили із вогнепальної зброї біля його приватного будинку в Старому Осколі, що на Білгородщині. Мацегора був мером Куп'янська і членом нині забороненої проросійської партії ОПЗЖ.
На третій день після повномасштабного вторгнення він почав співпрацювати з росіянами, віддав їм комунальну техніку і розселив у місцевих гуртожитках. Ніякого побуту, лише життя в очікуванні демілітаризації силами ЗСУ. Такі тепер будні для мешканців російського Білгорода. Ранки тут починаються з польотів дронів, а подекуди завершуються невдалими фотосесіями. Росіяни, зйомка була заборонена. Чи ви не читаєте українською? Олексій Пасак, 5 канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто зараз відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Росіянам не вдалося реалізувати свої плани на харківському напрямку. Президент України підсумував доповідь головкома ЗСУ у вечірньому зведенні.
Дуже вагомий результат – те, що російській армії не вдалося реалізувати їхню харківську операцію. Максимально їх зараз стримуємо, знищуємо російські підрозділи, які заходять на нашу землю та тероризують Харківщину. Напрямок посилено, буде ще посилено.
Тим часом ворог знову вдарив по Харківщині. Одна людина загинула і ще одна у лікарні унаслідок удару кабами по селу області. Зруйновано будівлю школи, пошкоджено магазин та приватні житлові будинки. Повідомили про це у тамтешній обласній військовій адміністрації. Росіяни перекидають свої сили з Херсонського на Харківський напрямок. Про це повідомив Центр національного спротиву. Ворог також відправляє на цей відтинок фронту своїх операторів дронів. Водночас окупанти наростили комплектування добровольчого батальйону Маргелова, щоби поповнити свої втрати. Місцевих жителів заохочують мобілізуватися і підписувати контракти. Це є черговим злочином окупантів, які мобілізують українців на війну проти батьківщини. Про це заявили у Центрі національного спротиву.
Знайти, відстежити та ліквідувати прицільним пострілом. Українські снайпери полюють на російських окупантів. Вражають цілі на відстані від кількох сотень метрів до 2 кілометрів. На бойові завдання виходять щодня, після чого вдосконалюють свої навички на полігоні. Запевняють, постійне тренування – це запорука добре виконаної роботи на передовій. За тренуваннями снайперів підрозділу 108-ї окремої бригади тероборони спостерігав Денис Розенков.
Готов.
Ветер на 11 часов.
Скорость.
4-5 метров в секунду.
Доста. До пострілу готовий.
Витримка, максимальна концентрація та вміння швидко прораховувати траєкторію польоту кулі. Кожен снайпер має взяти до уваги багато складових: швидкість вітру, тиск, температуру повітря, навіть так звані міражі – тремтіння повітря від гарячої землі.
Мы когда выходим, вот так вот солнце по миражу, можно определить направление ветра и силу ветра. Куда ветер дует возле мишени. Потому что здесь у нас ветер, допустим, будет, вот сейчас он дует с 11 часов, то возле мишени он может дуть с 9 часов, или с 8, или с 6. Если я этого не учту, то я промажу.
Снайперський підрозділ 108-ї окремої бригади тероборони вдосконалює свої навички на полігоні. Хлопці лише зранку повернулися з бойового виїзду, але постійне тренування, запевняють, необхідні. Боєць Барс каже, треба випробувати новий боєприпас.
На этих патронах идет сама своя баллистика. Скорость пули. И всегда записываем скорость ветра, потому что на передовой у нас не будет баллистического калькулятора там. Там все мы делаем уже по записям или по памяти.
Барс у мирному житті був альпіністом-зварювальником. На початку повномасштабної війни пішов служити добровольцем. До того снайперську зброю ніколи в руках не тримав.
Еще учиться, учиться и еще раз учиться.
Снайпер із позивним «Дядя» професійно займався футболом, грав у районній лізі. Зараз довелося перекваліфіковуватися. Дядя розповідає, здебільшого працює вночі на оптиці з тепловізором. Каже, головна ознака майстерності кожного снайпера – непомітність.
Маскування, вам так скажу, маскування – це як особисто кожної людини, кожного снайпера. Це як характер.
Снайпери розвіюють поширений міф, що їхнє щоденне завдання – це вийти та зробити постріл. Насправді, полювання за ціллю може тривати дні та навіть тижні.
Бувають такі позиції, що Там в період неділі. Потихеньку, потихеньку, там раз вийшов, підмаскував, уйшов, нехай привикають. Другий раз там вийшов в кінці неділі, доробив, нехай привикають. Якщо все добре, тоді вже на наступну неділю, там третій раз я вийду, вже буду спостерігати або працювати.
За словами командира підрозділу, для того, щоб отримати високу кваліфікацію снайпера, потрібен не один рік. Однак в умовах війни хлопцям доводиться опановувати знання та навички за 6 місяців. До того ж, окрім вміння стріляти, снайпер має вміти виконувати іще багато інших завдань.
По-перше, це знищення ворога. По-друге, це прикриття своїх військ, якщо це потрібно. Снайпера мають бути навіть коректировщиками. Вони мають визначувати там, знаходити цілі, давати координати, спостерігати.
Бійці підрозділу снайперів 108-ї окремої бригади тероборони вже добре зарекомендували себе у роботі на Донецькому та Запорізькому напрямках. Вони вражають ворожі цілі на відстані до 2 кілометрів і дуже ефективні у своїй роботі. Єдине нинішнє прохання військових – допомога у придбанні вкрай необхідного комплексу РЕБ для підрозділу. Він коштує 120 тисяч гривень. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.